Багато журналістів, експертів припускає, що те, що відбувалося, зокрема у Білому домі, в овальному кабінеті, було абсолютно чітко сплановано. Навіть була певна така режисерська версія, якої дотримувались і Трамп, і Джей Ді Венс. І от хотіла запитати, на вашу думку, наскільки це вірогідно взагалі, наскільки реально вони хотіли вивести лідера нашої країни Володимира Зеленського із себе і спровокувати таким чином конфлікт, який стався?
Я бачив таку версію, частково її розділяю, але не повністю. Тому що а, зараз складно зрозуміти, що стало, власне, конкретно причиною початку такого, ну, дуже неприємного діалогу. Якщо уважно спостерігати за тим, як відбувався діалог в публічній площині безпосередньо на камери, то справді Джей Ді Венс, це віце-президент Сполучених Штатів Америки, відрефлексував на коментар Зеленського, ну і, власне, вже тоді, як кажуть, понеслася. Тому, враховуючи емоційний стан української делегації, для того, щоб сталася така суперечка, ну, потрібно було небагато. І якщо брати до уваги попередні заяви Джей Ді Венса, риторику президента Сполучених Штатів Америки, то, ну, вони за великим рахунком нічого нового не сказали. Абсолютно. Єдине, що я можу сказати, що справді українська делегація намагалася витримувати до останнього там якийсь паритет і дипломатичний ранг і так далі, але, ну, звісно, пішло все так, як пішло. Володимир Зеленський сьогодні зробив заяву з цього приводу, прокоментував, і він говорить, що ця суперечка не стала нікому корисною, вона нікому не потрібна. Так він говорить в тому числі і українській стороні, і американській стороні, і сподівається, що діалог буде відновлено. Я також в цьому не сумніваюся, але, ну, він не буде таким, як, наприклад, міг бути під час першої зустрічі, це однозначно. Єдине, що я зараз бачаю, то американці все ж таки зацікавлені в поверненні до діалогу. Сьогодні Європа для цього дуже багато робить, і м, телефонні розмови Кіра Стармера із е, Трампом після того, як стався цей скандал, і Мелоні, прем'єр-міністрки, і Макрона, які були вчора присутні в Лондоні. Мені засвідчують особисто, що м, а, зараз саме ці, до прикладу, три лідери європейських країн, вони зайняли позицію примирення України із Білим домом. І я вбачаю, що ми побачимо найближчим часом, дуже найближчим часом, новий діалог США і України. Тим паче, як сказав Зеленський, він навіть не припинявся після цієї суперечки, але не на його рівні, на якомусь іншому. Тому зараз абсолютно немає ніякого значення, я вважаю, хто що спровокував, чи це було спровоковано і інсценовано, тому що це дуже легкий, знаєте, наратив, який широко поширюється сьогодні в українському суспільстві, і ми, на жаль, скочуємося в антиамериканізм. Антиамериканізм, перепрошую. Це є дуже небезпечно для нас, тому щоб ми не сплутали, власне, хто нам допомагає чинити спротив. Це справді Влада Сполучених Штатів Америки, наші партнери із європейських країн, тут незалежно від їхніх прізвищ, це і американці, це і європейці. Ми справді їм завжди за це дякуємо, ми вдячні за них. Те, що політики це експлуатують в своїх інтересах, так, це є, але дуже важливо справді зараз зберегти американську підтримку, вона нам вкрай потрібна. І ще раз наголошу, я сподіваюся, що ситуація ця вирулиться і ми матимемо і подальшу підтримку з боку Америки. Звісно, нас буде непокоїти справедливо заяви і Трампа щодо його там примирення з Путіном, і що Путін хороший хлопець і так далі. Це все складно перемолоти, з'їсти, скажу так, і віднести кудись. Це дуже складно і непросто. Але ми мусимо розуміти зараз, що, наголошу, нам вкрай потрібна підтримка американців, так само, як європейцям вона потрібна. Європейці в цьому зацікавлені. І єдине, що я можу сказати, що справді ця суперечка була корисна європейцям, тому що вони в такий спосіб повертаються за стіл переговорів, стають, ну, не вже не те, що стали, да, але стають, можуть стати суб'єктами переговорного процесу із росіянами.
Пане Валерію, якщо говорити щодо угоди про корисні копалини, адже саме з цією метою їхав і президент нашої країни до Вашингтону, що можна про неї сказати? Призупинено її, чи все ж таки заморожено, чи, можливо, взагалі будуть якісь нові умови щодо цієї угоди?
Е, можуть бути змінені умови, я цього не виключаю, і вони можуть бути для нас гіршими. Е, втім, добре, що є сьогодні вже коментар Зеленського, що ми готові підписати цю угоду, але Володимир Зеленський наполягає на більш вигідних для України умовах. Справа в тому, що самої угоди як такої ще немає. Ми маємо лише меморандум, це рамкова угода, яка передбачає наші наміри розробити таку угоду, підписати її, ратифікувати в парламентах, це дуже важливо, тобто депутати будуть брати на себе відповідальність за її зміст, ну а далі вже президент буде вводити її в дію як закон своїм підписом. Така процедура, така сама процедура буде і в Конгресі. І це означатиме, що ми справді на далеку перспективу будемо мати тісні економічні зв'язки з Сполученими Штатами Америки. В цьому сенсі я вважаю цю угоду дуже для нас вигідною, хоча є яскраві її палкі супротивники, мовляв, надра належить народу. У мене лише одне запитання: у кого конкретно із тих, хто мене дивиться, є якась частка цих корисних копалин, хто ними розпоряджається так, як він того забажає, отримає від цього прибуток. Я не думаю, що багато хто знайдеться, що скаже, так, у мене це є. А всякі ідеї з проведення там референдумів і так далі, ну, то це ж, я нагадую, супротивникам проведення виборів, як ви проведете референдум а, про використання корисних копалин, якщо ви виступаєте проти виборів. Ну, тут треба бути щирим і розуміти, в якій ситуації ми знаходимося. І враховувати те, що нинішня адміністрація Білого дому, вона не буде Україні надавати безповоротну якусь допомогу. Тим паче, і Сполучені Штати Америки, і Європа надають Україні допомогу впродовж усього періоду широкомасштабного вторгнення у вигляді кредитів, У вигляді гарантій і у вигляді грантів. Гранти – це є те, що безкоштовно. Відсоткове співвідношення зараз сказати дуже складно, достовірної інформації немає. Але за моїми підрахунками і оцінками, то це може бути те, що є в публічній площині, щонайменше п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, що ми розуміли, у нас державний борг суттєво зростає, він не зростав у перший рік широкомасштабного вторгнення такими шаленими темпами, зараз зростає. Тобто ми фіксуємо те, що надана військова допомога і європейцями, і американцями, вона передається в кредит. Адміністрація Трампа взагалі виступає проти будь-яких грантів, ви це бачите, тобто, ну, змінилася, скажу так, не суттєво, але змінилася політика на, щодо надання допомоги Україні в порівнянні із президентством Джозефа Байдена. Бо у законі, який голосувався ще в квітні минулого року, про шістдесят з лишнім мільярдів доларів допомоги для України, там, друзі, також мова йшла на безоплатну передачу Україні фінансів і військової допомоги. Просто переглядайте документи, і ви в цьому переконаєтеся. Але зараз дуже багато політики довкола саме відносно США, і справді на тлі того, що Трамп, ну, діє доволі неочікувано, зближуючись із Росією. Тактика його зрозуміла, стратегія в тому числі, але ця угода може бути підписана, я цього не виключаю. Чому? Тому що для Трампа дуже важливий міждержавний бізнес. Вже з'являється навіть інформація про те, що він розглядає можливість викупу Північного потоку два. Банальна ціль, примітивна, також бізнесова, купувати газ у Росії, продавати його в Європі і мати на цьому, на маржі, мати дохід. Дуже все просто, логічно і, ну, як, ну, логічно з точки зору Трампа. А якщо він, звісно, буде брати в Росії гарантії про те, що вони там не будуть бити по Європі і Україні, це гарна історія. Єдине питання, хто йому це прогарантує, хто ці гарантії йому прогарантує. Так, але треба зважити, що у американців дуже потужна військова машина, якої рівної нема ні в кого. І по ядерному потенціалу, і по кількісному складу, і по фінансуванню, і по сучасності, і так далі. І по кількості боєприпасів це дійсно неймовірна кількість авіаційної техніки, бронетехніки, морського і так далі, розвіддані. Ну, для розуміння. Ми знаємо про повітряну тривогу лише тому, що нас інформують американці, щоб ми розуміли. Вони нам передають дані, коли взлітають літаки, летять ракети і летять по нас шахеди. Тобто це історія, справді, допомога від американців. Тому я і кажу, що нам доволі обережно треба відноситися до відносин США, не випадково Європа. Знаєте, так дуже-дуже обережно в Лондоні висловлююся з цього приводу, тому що всі розуміють, що євроатлантичну співпрацю треба зберегти в будь-якій, в будь-якому випадку. Але, звісно, розвивати і е, історію зі створення нового військово-політичного блоку разом із Україною. Тому я, ну, схильний думати, і зараз роблю прогноз, що ми швидше за все підпишемо, аніж не підпишемо цю угоду, але можуть бути змінені умови. Ще раз, друзі, наголошу, самого тексту угоди, як такого фінального, робочого, міжурядового, її нема в принципі. Є лише рамкова угода про наміри.
Навіть те, що ми підписали б, наприклад, у п'ятницю, це ще нічого б не означало. Це лише принципи, за якими буде детально розроблятися наступна угода. Тому її, звісно, треба було підписувати. Але, бачите, Зеленський говорить, що так, ми готові до цього повернутися.
Пане Валерію, ви, до речі, ось згадали про дійсно важливість військової допомоги, да, з боку Сполучених Штатів Америки для України. Буквально сьогодні в день з'явилася інформація від видання The New York Times про те, що нібито сьогодні Трамп має зустрітися зі своїми представниками, і вони мають обговорити питання з приводу призупинення або повні, повної зупинки, так би мовити, допомозі нашій державі.
Угу.
Так от, цікава ваша думка, чи справді Трамп може піти на такі критичні вчинки, і ми прекрасно розуміємо, що це особливо повпливає на забезпечення захисту повітряного простору України, ну, звісно, те чи інше військове озброєння, яке необхідно нашим захисникам на полі бою.
Звісно, що може піти, тому що, нагадую, після того, як президент Трамп обійняв свою посаду, ми відразу побачили повідомлення про те, що припиняються будь-які допомоги будь-яким країнам за будь-якими програмами, в тому числі, що стосується програми ю ес ей ай ді. І була інформація про те, що також і припинена військова допомога. Були спростування журналістів «Голосу Америки», таке інше, але ж потім знайшло підтвердження те, що було, була призупинка. Потім відновлено. Тому, незважаючи на те, там, хто підписував контракти, чи то Джозеф Байден, чи хто, Трамп це може легко зробити. Питання законності зараз не стоїть, щоб ми розуміли. Ну, Трамп і закон – це ну, не зовсім тотожні речі. Він, тим паче, президент Сполучених Штатів Америки наділений дуже колосальними повноваженнями. Відверто. Він є, як на мене, то, знаєте, найголовнішою людиною, яка справді може ухвалювати дуже швидко рішення, які можуть бути оспорені в судах, там спростовані Конгресом і так далі. Є там демократичні інститути, вони справді працюючі, але мають і низку вад. Ну, до прикладу, санкції. Трамп може одним розмахом пера вводити проти будь-якої країни, тарифи і так далі. У нас, наприклад, це нереально в Україні, тому що це рішення має погоджувати парламент. А в Сполучених Штатах Америки, бачите, це може зробити сам президент. І то він має на меті посилювати свою федеральну владу. І дійсно сьогодні питання про зупинення військової допомоги Україні розглядається по одній простій причині, тому що Америка буде тиснути на Україну для підписання мирної угоди із росіянами. Я разом з моїми підписниками на YouTube-каналі про це говорив ще з літа минулого року. Ну, для мене особисто і для нас було, чи для Центру громадської аналітики «Вежа», для моїх колег, в абсолютній більшості було очевидним те, що Трамп буде діяти саме таким способом. Але, скажу відверто, ну, певно, ніхто не очікував, що Трамп настільки близько е, зблизиться, вибачайте за тавтологію, настільки щільно зблизиться із Путіним. Бо зараз абсолютно очевидно, що Трамп, посилюючи економічну співпрацю, В такий спосіб відтягує Росію від Китаю. Ну, принаймні, він не дає їм більше зблизитися. Але Трамп ще влітку минулого року говорив, що те, що Росія активно співпрацює з Китаєм, є наслідком бездумної, як він казав, зовнішньої політики Джозефа Байдена, що стосується саме санкцій. Тобто Байден, перепрошую, Трамп – це не про санкції, Трамп – це про тарифи. І що стосується військової допомоги, без зменшення для України, це якраз є важіль тиску для того, щоб припинити війну і е, відновити багато цікавих для Трампа торгово-економічних відносин з тим же самим Китаєм, з Росією, з Європою. Так, як би то не здавалося дивним, хоча він там підвищує тарифи, але я думаю, якщо, до прикладу, Європа буде витрачати більше на оборонку, буде закуповувати цю зброю в Америці. Тому що дуже багато видів зброї треба купувати Європі в Америці. Ну, Трамп швидко зніме ці мита, повірте, абсолютно не питання. В В П Сполучених Штатів Америки буде зростати семимильними кроками, і так, як то було за часів Другої світової війни. Тоді Рузвельт ухвалив рішення за рекомендацією, наполегливою рекомендацією Вінстона Черчилля про початок ленд-лізу для країн Європи, колишнього Радянського Союзу, і це дало можливість Сполученим Штатам Америки стати передовою країною світу по цей день. Ну, не треба далеко ходити, беремо історичний приклад і його реалізуємо. Це саме нині робить Трамп. Але йому потрібна просто зупинка воєнних дій для того, щоб це все відновити, тим паче попит на військову зброю зберігається дуже шалений. Роботи вистачить усім, і європейцям, американцям, і навіть росіянам. Але не обов'язково для цього вести війну. Просто буде йти підготовка до наступної війни. І ця пауза нині потрібна всім. Бо навіть європейці почали говорити, що треба врешті-решт вже відновлювати. А, як миттєво треба озброїти. Урсула фон дер Ляєн на силу їй дійшло, це президентка Європейської комісії на четвертий рік повномасштабного вторгнення, через одинадцять років після того, як Росія анексувала Крим, їй дійшло, що треба Європі переозброюватися. Ну, їм усім, але не так швидко. Вибачайте за цю іронію. А що стосується допомоги до Укра... для України, то так. Для нас вона критично важлива. Я ще раз наголошую, ці розвіддані. Послухайте моїх колег, військових експертів, які чітко розкладають, що якщо припиниться допомога Україні, то ми отримаємо приблизно в половину менше військової підтримки, ніж маємо нині. Ну от умовно зараз без будь-яких там одиниць, ми маємо одиницю, буде нуль цілих п'ять десятих. Це буде дуже непросто для України. Це ж ті самі Старлінки, які сьогодні фактично забезпечують зв'язок на фронті хлопцям. Ну це, це дуже-дуже важливо, дуже критично. Тому, звісно, навіть якщо не скасує так допомогу, то лише одна розмова, заява про це, вона, ну, ставить перед нами багато викликів, просто неймовірну кількість викликів. То, тому я вважаю, що Трамп буде це, це дійсно використовувати як шантаж проти України.
Пане Валерію, ну от ви згадали ще коротенько щодо того, що потеплішали нібито відносини між Сполученими Штатами та Росією. Хотіли вас запитати все ж таки, адже напередодні лунали заяви від Трампа, от буквально нещодавно ми у своєму етері говорили, що він висловлювався стосовно диктатора Путіна, що Сполучені Штати мають менше турбуватися про Путіна, а більше уваги приділяти боротьбі із нелегальними мігрантами. Проте Сі Ен Ен до того ж також дописує, що також підготовка зустрічі Трампа та Путіна буде прискорена. Що ви думаєте стосовно цього приводу? Зокрема, чи відбудеться ця зустріч між диктатором Ер Еф і Путіним та Трампом, і взагалі, в яку все ж таки грає гру Трамп?
Ну, я хотів би, щоб ми не сприймали ці новини зараз як щось нове. Справа в тому, що історія з переговорами, до прикладу, Путіна і Трампа, їй вже ж кілька місяців. І про це почали говорити ще до Нового року, до інавгурації. Були повідомлення про те, що відбуваються телефонні контакти між командою Трампа, тоді ще не президента, ну не інавгурованого, обраного, але ще не інавгурованого, і також командою Путіна. І вони почалися, ці контакти, ще з п'ятого листопада минулого року. Це ну, більш ніж очевидно, і вже лише після того, як відбулася інавгурація, перейшли в публічну площину. Чому перейшли в публічну площину? Тому що були напрацьовані певні вже домовленості, які можна представити. Домовленості саме в економічній сфері. І зустріч офлайн Путіна і Трампа – це просто питання часу. Швидкість цієї зустрічі в великій мірі залежить від того, наскільки зможе Трамп домовитися з Україною про завершення війни, але в тому числі і з Росією. Тому що Марко Рубіо, держсекретар США, говорив і раніше, набагато раніше, і в тому числі і Кіт Келлог, спецпредставник, що Росія також буде йти на поступки. Звісно, також йтиме на поступки – це повна маячня. Але, враховуючи нинішню реальність, друзі, ну це те, до чого ми рухаємося, і про це говорив, до речі, Володимир Зеленський ще навіть минулого року, коли він говорив про дипломатичний шлях ем, вирішення, вже як вони ну, полюбляють на Заході говорити, територіальних спорів, хоча територіального спору немає. Е, дипломатичний шлях повернення наших територій, бо це Китай любить говорити про спори там. Е, <clears throat> Росія і Корея взагалі північно говорять, що то їхні території, ну, маються на увазі російська. Але саме цього питання стосується. Тому, а коли ми говоримо про зустріч Путіна і Трампа, ще раз повторю, це просто неочікувана подія, і вона буде ознаменована уже, вона стане фіналом роботи в робочих групах між Україною, Сполученими Штатами Америки і між Сполученими Штатами Америки і Росією, яка має зафіксувати проміжний результат для встановлення перемир'я. Ну, як мінімум, припинення вогню. Зараз по-різному будуть називати перемир'я, припинення вогню, ceasefire і так далі. Це от моя, мій прогноз. Коли це може статися, я вважаю, що це станеться дуже швидко.
Е, називали там строки Великодень, двадцяте квітня, що припинення вогню, дев'яте травня. Приблизно в цих часових рамках події розвиватимуться, оскільки сьогодні пролунала заява Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії, щодо створення коаліції охочих і долучення до цієї коаліції країн. Заяви Британії засвідчують мені, що є вже певний напрацьований алгоритм, навіть після скандалу в овальному кабінеті, між країнами Європи, яких буде представляти дійсно Британія, Сполученими Штатами Америки, і ці дії спрямовані на припинення вогню і встановлення, ну, перемир'я як мінімум і запуск подальших процесів. Подальші процеси – це вибори в Україні, це позиція Сполучених Штатів Америки, які на цьому наполягають. На жаль, вони тут підігрують Путіну, відверто підігрують Путіну. Зупинка стану воєнного, з цим поки що в Україні дискусія. Ну, за великим рахунком, ця зустріч, яку сьогодні говорять, вона і прискорення її засвідчує про те, що Трамп чекати не буде. Якщо, до прикладу, можна там було потягнути якось гуму з європейцями, а давайте ми напишемо якийсь план, а давайте годі і так далі. Такі наміри вчора були а, у Лондоні. Втім, проведені аудієнції із Зеленським Італії, Франції і Лондону засвідчують мені, що вони поставлені в жорсткі рамки. Якщо вони не дотиснуть, в тому числі Україну, не допоможуть Трампу, то ні Європа, ні Україна не отримає допомоги. Ну, згадайте, от історія буквально вчорашня, з'явилось повідомлення, що двадцять тисяч військових можуть бути виведені з Польщі, американських. двадцять тисяч. Уже миттєво Дуда полетів до Вашингтону, аби цього не робили, тому що це пряма загроза послаблення позицій. І дійсно Трамп сьогодні має таку монополію, монополію сили в Європі для того, щоб диктувати Європі також умови. Але, ну, заради правди, давайте скажемо, друзі, що з моменту завершення Другої світової війни Європа жодного разу належним чином не подбала про власну безпеку. За що, власне, ми розплачуємося усі разом. Українці життями, а Європа прагне, аби все ж таки українці стримували російську агресію, щоб війна не прийшла до них. Втім, це не вписується у плани Трампа сьогодні зовсім.